Це сумнозвісне пекельними протистояннями містечко Щастя. Ритм життя тут досі визначають постріли. Бойовики у будь-яку ціну намагаються завоювати цей стратегічний плацдарм, бо саме тут розташована Луганська теплоелектростанція. Цю територію контролюють українські військові, проте вже за кілька кілометрів висота, де панують терористи. Саме звідти б'є їх артилерія.
Вот прямо это Веселая гора. Можешь.
То есть они вот там вот оседают.
Там они вообще не просто оседают, они там такие короче, защитные сооружения себе такие выстроили, что там слой бетона, как Гитлер строил в свое время там бункера.
А це вже напівзруйновані околиці Щастя. Тут густо розриваються снаряди бойовиків. З цього місця до їхніх позицій рукою подати. Це остання контрольована точка нашими військовими. Вже по той бік мосту дислокується ворожа сторона. Аби окупанти не вдерлися ближче, на приміській території облаштували ще декілька блокпостів. Це один із таких, що витримав тонни снарядів, ба більше, навіть ракет.
Это снаряд от российской установки «Смерч», который не разорвался и которым они пытались нас со своей территории обстреливать. Вот. Вот таких здесь два снаряда не разорвавшиеся. Вот один чуть правее, там населенный пункт дачи находится. Прямо в населенный пункт попал рядом с дачами. Вот такие вот подарки нам присылают из России.
Від таких смертельних дарунків наші вояки ховаються у бліндажах. Їх майструють прямісінько обабіч блокпостів, в них і живуть. Хлопці кажуть, побудована за військовою наукою і здатна витримувати прямі попадання. Від холоду військових рятує буржуйка. У польових умовах, додають, вже призвичаїлися. У деяких навіть натхнення прокинулося. Цього чоловіка війна зробила поетом. За час військової служби у його творчому доробку назбиралася чимала кількість віршів. Улюблений декламує і нам.
Отримає ворог смертельний удар від мужніх бійців з батальйону «Айдар». Девіз у Айдара незмінний весь час: якщо ти не з нами, то ти проти нас. І крикнемо дружно, щоб дзвоном гуло: слава героям! Хто Путін? Ло.
Серед тих, хто чує його вірші щодня, наш земляк Віктор родом із Білогір'я, хоча живе у Полтаві. На Східний фронт пішов добровольцем, нині ж теж охороняє рубежі Щастя.
Кому страшно, то тікають, мабуть. Нам нормально. Хлопці нормальні. Всі, так сказати, живемо дружно, друг за друга.
Бойовий дух.
Бойовий дух є.
А це головний блокпост на підступах до міста. Він теж витримав не одну вогняну навалу. На сторожі життя та здоров'я бійців тут стоїть Сергій, він лікар. А ще зірка так званих новоросійських ЗМІ, бо сам із Донбасу носить чуб і називає себе укропом.
Я знаю, що я тут знаходжусь. Ось, ну, Ще тут будемо.
На війні Сергій врятував не одного бійця. Каже, медикаментами забезпечені, усе необхідне постачають волонтери.
Ліки, книжки. Що тут у нас? Шини є, гранати є, що граната не треба. Інструменти є.
Ну, в основному це все допомога волонтерів.
Волонтери так десь відсотків на 80, так я вам скажу, якщо чесно.
Лікар сподівається, що вже найближчим часом рятуватиме не від війни. Військові ж, в свою чергу, воліють, аби кровопролиття на українській землі назавжди припинилося. А поки на своїх бойових позиціях готові і надалі визволяти державу з лещат окупанта.